Всім привіт! Радий бачити вас в себе на каналі. Друзі, хотів би вам трошки розказати, з чого я починав і як ми дійшли до об'єму. У нас свої свиноматки і відкормочні. Дивіться, на початку війни я купив чотирьох поросят. Два кабанчика і дві свинки. От, планували їх просто відкормити, щоб було там м'ясо, сало. Ну, було вирішено залишити двох свинок на свиноматки. Ми їх залишили, покрили, взяли там сусідки в селі кнура, покрили. І вже з того виводка ми оставили собі свиней. Получається, потім ще раз їх покрили. Ну там, щоб попродали, звісно, там були ми два виводка повністю спродали. От. І трошки пізніше я купив ще, а мабуть, а може і в той час я купив кабанчика, чистокровного дюрка. Тихенько. Чистокровного дюрка. От, тепер у нас він осіміняє наших свиноматок. Ну, знаходиться він на другому дворі в батьків. Ну, там у нас і свиноматки. Тут свиноматок в мене нема. Ось от тільки одна, що я хочу спарувати її. От, а ті наші свиноматки всі на другому дворі. От. Тому для того, щоб зайнятися там поросятами, я не совітую брати 10-20 штук відразу. Надо понять, чи це ваше, чи не ваше. Понять, як з ними поводиться, як за ними ухажувати, що колоть. Ну, тут по-своєму теж така невеличка наука є. Я до цього тримав биків, то після биків воно, звісно, зовсім інше. От. Я б на вашому місці, хто там планує зайнятися поросятами, взяти пару свиней, можна трьох, можна до чотирьох штук. Багато не треба брати. І пробувати себе в цій ролі. Якщо ви побачите, що воно вам подобається, що ви справляєтесь, тоді можна розширятися. На даному етапі я, чесно кажучи, хотів би построїти свинарничок. Тому що цей свинарник я строїв із поддонів, це в мене був тут, тут були бики, я построїв із піддонів його. Він холодний, обшитий металом. Ну, якось перебиваємося і на цьому. От, а хотілося б, звісно, вже шлакоблока або з блока.
Построїть такий, щоб на 50 голів відкормочник. І, само собою, для свиноматок. Щоб були свиноматки. Ну, зараз такого смысла немає, я не бачу, щоб держати по 15 свиноматок, то що реалізація в наш час трошки складнувата із-за того, що у нас іде війна. І та ну і ризик великий набирати таке поголов'я. Зараз і можу пооставляти на свиноматок, там щось построїть. Ну, не все сразу, потихеньку. В планах є взяти бичків, не знаю, подивимося. Поки що думаю, це треба буде щось строїти опять, щоб вони десь перезимували. Бо влітку, ну, з весни до осені вони в нас на дворі все время і ночували, і на прив'язі, в общем, були на вулиці. Бичків мені теж подобалося тримати. По ціні я, звісно, трошки пролетів, ну як не трошки, а конкретно пролетів, то що воно з цією війною я побоявся, що їх не зможу взагалі продати, і продав дуже дешево. По 40 гривень кілограм. Можна сказати, даром повіддавав. Так от. Я думаю, що в селі можна жити, можна займатися. Якщо руки є, ноги є, потрібно розвивати сільське господарство. І завжди буде і копійка, і м'ясо, і сало. Да, важко. Важко це тут, само собою важко. Ну, кому по душі, той буде тримати. Мені воно більш по душі. А взагалі я люблю, ну, хотілося б, звісно, побільше поголов'я. Трошки автоматизувати його, провести воду. Теж бункерів доставити, щоб ось, ну, от бачите, як ми пораємося. З вечора засипаю бункера, отака бункерна кормушка. Засипаю, їм на сутки хватає. Аналогічно і тут так само. Засипав, на сутки хватає. Вода у нас ніпельні поїлки. Хто не бачив відео, то ось такі поїлочки. Теж заливаємо бочки раз в сутки. В принципі, я працюю на роботі, совміщаю це все, і роботу, і господарство, щоб можна було займатися і роботою, і господарством. Граються.
Ну а по крисам питання не вирішено. Вчора заходжу, а тут криса сидить. Я так рукою махнув, буркнув, а вона ще на мене так глянула, типа, чого ти сюди прийшов? Ну, сьогодні не видно. Так, далі. Тут у нас зараз корито стоїть, поїлку я зняв. До малечі відправив. Це Петренчик наш, хто не бачив. Така хороша свиночка. Хочемо сіменити її іменно Петреном. От хочеться мені такого, щоб петренчики були, дюрочки. Ну і білі, щоб були, звісно. Що. Коротше, хочеться, щоб всі були. А, і ще одне цікавий такий коментар мені написали. Я там на одному відео казав, що мало міста, мало міста. Ну, для поросят. Там мені, не пам'ятаю, хто написав коментар сьогодні. Каже, для свиноводів це завжди проблема, що мало міста. То що завжди питаєшся розширитись, там десь свиноматка привела, там десь хотів продати, ну рішив собі оставити там на свиноматку чи на кабанчика. Да? І я оце дивлюся на аналогічне, таке в мене і в батьків на дворі теж мало міста, мало міста, треба строїти сарай. Там, а ну пишіть коментарі. У вас теж така проблема, що мало міста в дворі? Цікаво просто. Написали, що для свиноводів таке є, що мало міста завжди. Так, ну все добре тоді. Будемо ми далі поратися. Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.